Щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Дитя, я на нього завжди дивилася, думаю, господи, в кого ж ти такий красивий в мене получився?
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на Н Т Н.
Майже ідеальне вбивство.
Для успішної роботи необхідно побудувати довірливі стосунки.
Треба зібрати усіх разом.
Смерть у раю. У будні о двадцять першій.
За дев'ятнадцять одинадцята, а об одинадцятій я вже.